Друзі, усім привіт-привіт, усім тихого, мирного неба і Божої нам благодаті. Ну що ж, йдемо садити квіти. Йдемо садити квіти, друзі. Ой, водичка ще витікає. <laughs> Зараз будемо саджати наші квіточки. Знаєте, друзі, а я не знаю, де їх посадити. Через те, що я хочу навесні пересадити усі свої квіти, чуть посортувати, чуть їх пересадити по-іншому. А саме як, я ще й сама толком не точно не знаю, як я буду садити. Думаю, думаю, так собі придумаю. Але, але, ось там, де в мене була помідорна грядка, ще маємо тут переорати, гною трошки приорати, тоді навесні подискувати. І вже тоді, коли буде земля волога, коли буде тепленько, я пересаджу усі квіти. Адже я вам не показувала е, відео, я не знімала, коли я садила всі різні цибулини, які мені присилала Любочка Кобилянська з каналу «Я і мої кози, мамині тваринки». Тому що е, там біля хати, там в мене дуже погана земля, дуже погана. Там, е, можна сказати, одна, один щебінь. І трусити через ящик, знаєте, це дуже-дуже важко. І я вирішила не, не трудитись лишньо, сил своїх і здоров'я свого не віддавати туди, там, де воно не потрібне. А краще я візьму кусок своєї грядки, а для мене її і так досить. І тому я частину, майже всі квіти пересаджу ось на ось цій стороні, там, де були мене помідори. На тій половині від сусіда я посаджу кущики, смородину, більшість того. А на цій стороні, ближче до хати, посадимо квіти. Ну, але щоб ці квіти, які прислала мені Олічка, ті квіти, які прислала мені Любочка, я їх посаджу просто де є, де є місце вільне. І навесні я них буду всіх, всіх буду пересаджувати. Ну, а коли будемо пересаджувати навесні, звичайно, ви будете разом зі мною. Ну, а тепер Кожен кущик посадимо у своє місце, тимчасове, але місце. І полємо потім водичкою, нехай приймаються. А навесні ми їх пересадимо обов'язково. Так, щоб було добре на декілька років. А тоді знов пограємось, тому що хризантеми я зазвичай пересаджую на третій рік. Ну що ж, <laughs> будемо садити вітер, але тепло. Тут у нас на Ополоні майже кожен день вітри. Хоч нібито поміж хатами того вітру нема, але тут в нашій місцевості вітри – це <laughs> як добрий день. Ну що ж, друзі, досить балакати, будемо працювати. Так, ось тут посадимо ми хризантему. Я трошки тут сюди налила водички і кинула свого, кинула перегній. Зараз я так трошки землею перемішаю. Так, може цей заглибоко буде, а може ні. Ось так. Зараз я прикопаю і покажу. Ось такою ніжкою трошки притопчу. І все, полємо водичкою і нехай росте, нехай приймається. Аналогічно все це зробимо із флоксами. Поставимо і посадимо. А навесні пересадимо в друге місце, як будемо формувати нашу клумбу. І усе, друзі, і в нас буде порядок. На зиму я, якби було переорано вже, то я посадила би на місце. А так не переорано, і я хочу трошечки приорати туди перегною, щоб квіти також мали із чого тягти. О, гарненько. Ось так візьму трошечки, притопчу, водичкою полємо і все буде супер. Нехай приймається.
Все те саме зробила з наступним кущиком. Ну і, друзі, в мене ще там є така, як травичка, не травичка. Треба Олі запитати, як вона зветься. Вона, може, мені говорила, а я прослухала. Вибач, Олю, <laughs> прошу вибачення. І ось такі. Олю, як то вони звуться? Я забула. Напишеш мені, сонце. Так, і полила кожні, кожні, кожні квіточки полила. Тепер ще піду полю свою полуницю, яку я садила, і подивимось, як вона в мене прийнялась. Чи приймається, чи ні. Так, що там наші полунички? Ось я полила. І, друзі, я б сказала би, що вони почувають себе нормально. Я думаю, що вони поприймаються. Ну, ця більшенька. Я думаю, що, що вона пустить листочок середній. Нормальний. Може бути, перезимують. Все буде добре. Так, ну що ж, а тепер йдемо далі. Так, друзі, і що я тут посадила? Дивіться, зробила я видовжену таку яму. Я сюди посадила, потикала усі майже саджанці, тому що, напевно, коли мені переорють там на тій стороні, то я візьму їх, порозсаджую по одненькому дубчику. Так, десь метр від краю відступлю, півтора, і посажу. Тому що в мене там колись росли, росла чорна смородина, яку я виписувала з інтерфлори. І знаєте, дуже-дуже гарні були ягоди. Потім я їх пересадила, посадила біля ставочка, і ягоди мої пропали. І тому я хочу все ж таки ці кущики посадити там, де краща земля. Сюди я кинула перегною. Ось частково ми вже возимо на поле. Це ще не все, ще тачок, напевно, двадцять буде. Так. І коли там переориться, тоді я пересаджу. А тепер, друзі, покажу, що я ще хочу посадити. Я так зрозуміла, що це буде ожина. От тільки, друзі, під час пересилки вона поломилась. І я її Відріжу. Я думаю, що я шкоди їй не зроблю. Вона ж все одно переломилася, а це встромимо в землю. І ось тут те ж саме. Ось так. Викопала гарненькі, глибоченькі ямочки, кинула перегною. Зараз все це помішаю із своєю землею і посадимо. А тоді вже навесні я їй зроблю опору. Ну, не я, а племінник зробить, або брат приїде. І все буде, і все буде супер. Ну що ж, я посаджу, тоді вам покажу кінцевий результат. Зараз принесу водички і полю, і нехай ростуть мої саджанці, нехай приймаються. Ось і все, друзі. Усім тихого, мирного неба, Божої благодаті. Бережіть себе і своїх рідних. Усім пока, пока-пока.